Що це робиться?
Не розіб'ємося.
Ми стали на місце, офігеть! Нічого собі, це нас кидають сюрікени!
А ми бачиш?
Тут цунамі! Тут цунамі! Це молот Тора. Я вже майже в кінці! Йоу, я падаю на якісь голки!
О.
Чувак, я добігаю до скрині. Ні, вона сама відкрилась, і з неї випадає купа злитків!
Або клацни мишкою. А.
Це Роблокс.
Пілон, можна танцювати.
Ми потрапили в дикий захід. Привіт, Андрій! Йо-моє, чого ти такий високий?
Привіт!
Я в шоці. Коротше, народ, всім привіт! З вами Ліп. І сьогодні ми з моїм кентом Андрієм будемо грати в режим. Як називається цей режим?
Побудуй лодку.
Побудуй човна! І ми будемо будувати свого найліпшого в світі човна. Я не вмію вообще, якщо чесно сказати вам, будувати тут абсолютно нічого. Саме тому сьогодні мене буде вчити будувати човна Андрій. Куди нам бігти?
Отут ми будемо будувати, і тут двоєчка.
Що, на суші?
Да. Ну, так ти запускаєш, там потім вода появляється. Молоточок знизу, бачиш, два.
Нічого собі. Бачу.
Нажимай.
Ого, у мене тут є блоки, я поняв. Я поняв, як їх вибирати?
Да.
Що ставити спершу, як думаєш?
Ну, а тут ти вже як хочеш. У мене були десь збережені кораблі мої, тільки я не пам'ятаю, де вони.
Ні, диви, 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 ти бачиш, що я строю?
Бачу.
Во, це якийсь плот виходить вже більше, ніж кораблик.
А де тут збережені кораблі? От що мене цікавить, я забувся. А о, сейвес.
А я не знаю. А можна якось прибирати ці?
О! <laughs> Можна, одинички хрестик.
А, все, поняв.
<laughs> Знаєш, який в мене корабель є.
А ну-ка, давай показуй свого корабля.
<laughs>
Що це за корабель? Це якийсь пенсіл чи молот перевернутий, я не поняв.
Це молотора, ти пенсіл.
Це молот Тора, який заліз чуть-чутечку в землю.
<laughs> Залазь наверх, залазь наверх, ми зараз будемо плисти жорстко.
Нічого собі, тут можна лізти по цих, типа, квадратних драбинках?
Да, це типу драбинка. Ми можемо зараз його ще додати дещо сюди.
Ху-ху!
Ми можемо, знаєш, що додати? Ми можемо додати.
Що?
Чекай, в яку сторону ми будемо плисти? Ми будемо в ту сторону плисти. Як тут повертати? О.
А як? А чо я взагалі тут сижу на якомусь верху твого молота?
А це просто, щоб. Ну, це просто, щоб <laughs> ти не випав.
<laughs> А де ти тоді?
Ми зараз також ракети додав. Я знизу сиджу.
Я тебе не бачу.
Так, ну я знизу під тобою.
Так, у нас появилась вода, і ми пливемо.
Все, да, ми зараз будемо плисти жорстко. Там тіп диви летить.
Де-де-де?
До кінця долетів. Ну, справа, бачиш скала? Шкала справа є.
Бачу шкалу справа, але не бачу тіпа, який там пливе, якщо чесно.
Ой, ракета в іншу сторону дує.
<laughs> Що це таке?
Щас тебе запустив.
Що це таке вообще?
Там ракета трохи в іншу сторону дула, я думав, я їх неправильно поставив.
Жесть.
А інші можна запустити? Ой!
Ой-ой-ой, наш молот трошечки розкрутило, що це робиться?
А чо, ми зараз попадемо на рифи і розіб'ємось. Ні, ми стали на місце, офігеть.
Ні, не розіб'ємося. То все так задумано, то все так задумано було. Це ж молотора.
Ні, ну це мега корабль, звісно, я ще таких не бачив. Але я думаю, нам треба включити свої інженерні спосібності і збудувати щось прикольніше за цей молот, якщо чесно. Проте я не знаю, як нам...
У мене ще щось має бути.
Я так зрозумів, якщо ми збираємо оці чорні штучки, то це, типу, нам дає матеріалів для будування нового корабля.
Ні, оці чорні штучки нам корабель ламають.
А, <laughs> ну ладно. А що? Нічого собі, це типа цю стіну.
А ми бачиш, а ти, коротше, перепливаєш, да, і там потім будуть всякі фонтани, всякі водоспади, ще всяка фігня буде.
А як тут заробляти гроші, типу, щоб будувати собі більшого корабля?
А тут, от бачиш справа шкала, от ти, чим далі ти доходиш, тим більше монеток ти лутаєш.
Ага, а за ті монетки вже, виходить, можна купувати щось.
Да, там блоки, ну, сундуки ти можеш ті монетки купити. Я не знаю, як що зараз ще можна купляти, я давно це грав. Але от раніше ти купляєш сундуки, тобі звідти там дропаються всякі там блоки, всякі приколи.
Ні, ну якщо чесно, то мені монетки, ці золоті злитки тут взагалі не додаються. Може, це тобі вони додаються?
А це в кінці, ні, це в кінці, коли ти вже здихаєш.
А, тобто у нас зараз життя нашого корабля, ну, убавлятись буде, поки ми не пройдемо до кінця.
Ну, поки він не розвалиться і ми не втопимось.
Поняв. Тоді давай, напевно, прискорення робити, чи що? А хоча в нас...
А тут не можна прискорення.
Ну да, у нас же ж турбіни оці трошки не в ту сторону спрямовані, і через це ми не зможемо.
А, ось зараз в ту сторону дивись.
А, да?
Ой, тільки все, <laughs> знову не розкрив.
Чуть тепер наш розкрутився спінер. Ну нічого, нічого. Я думаю, в цього корабля є свій потенціал скритий. Просто ми його ще не бачимо.
Блоки на голові зламаються.
А чого в нас кидають сюрікени?
А це ніндзя, ти кидай в ответ йому. А диви, як там тип летить, на чому він летить?
А як?
О! Ти бачив? Він просто пролетів зверху.
Я не бачив нікого. Я бачу, що тип якийсь просто пролетів, ну я не бачив його навіть.
<laughs> Ну, я кажу, він просто пролетів. А як? Треба буде розібратися, як він літає.
Дивно, дивно.
Щось мені підказує, коротше, що ти здохнеш першим, тому що ми якраз <laughs> верхом б'ємося і зверху блоки ламаємо.
А чо? А, блін, ну це, кстати, це мінус, я вважаю. Ну може я не випаду.
Ну ми ще...
В мене ж там сідушка.
А може щас ракета, ні, ти випадеш. Ну, все одно ти ж почнеш головою битися в це. А зараз може ракети перезарядяться, я їх ще раз запущу, чи вони не перезаряджаються. Ну, якось сюди перезарядилися, я ж запустив три.
А як ти бачиш, що вони там перезаряжені чи ні?
А вони червоні, бачиш зараз? А коли їх можна запускати, вони чорні.
А, все, поняв. Ми попали в якусь комнату неймовірних мікросхем.
О, а ми розвернулись.
Ого, і в нас б'є током.
Кімната айтішника.
Це кімната всередині ноутбука айтішника.
Да.
Мені здається, чи наш корабель трішечки виглядає якимось ніби вже підіржавленим, ніби він вже трошки пошкоджений.
А це так задумано, щоб всі думали, що він слабенький. А дивися, ми половину вже проплили.
Ага, кстати, да. А що там в кінці?
Навіть більше половини. А в кінці ти просто з водоспаду падаєш і допливаєш до сундука чи що.
Цікаво дуже, що там в кінці.
Ну, раніше так було.
Вау, ну... Наш мега-молот пливе, навіть не дивлячись ні на свою форму, ні на своє тілобудову. Я не знаю, як це відбувається, але ми пливемо, і це саме головне, що ми зараз...
Ні на свою ржавчину.
Да. І ми зараз просто дійдемо до фіналу навіть...
А я здох.
А, да?
<laughs> Мене ракета викинула.
Блін. А скільки тобі дало монеток?
<laughs> Мені ще скажу. 56. Тут за кожну монетку дається... Ой, тут за кожен...
Вони тут все змінили. Тут за кожен рівень дається по 8. В кінці, напевно, ще якась більша кількість. І ще плюс один щось. Я не розумію, що це за щось. Плюс один якась фігня. Ну, ти зараз побачиш, як то буде. А, що?
А це, виходить, я ним не керую аж ніяк?
А ним не можна керувати.
А, поняв, він типу сам за течією пливе.
Да. Чекай, а що мені дали?
Окей, ну.
Тепер зараз будемо розбиратися.
Якщо чесно, я вже дійшов майже до кінця. У мене ще залишилось два цих боса, чи як це називається правильно, дві кімнати. А далі вже буде, я так розумію, цей водоспад.
От. Тут тепер блоки можна купляти.
О, тут цунамі! Тут цунамі! Зараз мій корабель накриє цунамі. Йо-моє! А як застосувати цю турбодвігатель?
А то якщо червоний, то ніяк. Якщо чорний, просто клацаєш на нього.
А як на нього класнути, типу?
Ну, просто мишкою.
На нього навестись і класнути?
Да.
Ага, прикол, поняв. Ну окей, в мене тоді не вийде, бо від нас він відвалився.
Ну, <laughs> буває.
Ого, я потрапив на якісь мега-рифи. Це якісь мега вже скали. Але все одно цей корабель фігачить, він тупо фігачить.
Та я кажу, це ж молотора.
Це молот Тора. Він же перетворився не на молот Тора, а на якусь ракету або торпеду. Прямо з плавником, ніби це якась акула. Я не знаю. Но він, кстати, проходить всі ці випробування майже на easy. І я скажу чесно, що я не очікував таких результатів від молота Тора. Виглядав він зовсім не як корабель, який може пройти до самого кінця, але на даний момент ми бачимо, що я майже, майже дійшов до самого фінального боса. Я на якомусь, типу, острові з маяком, поняв?
А я не знаю, там змінили, походу, карти. Я останній раз грав, то не було цієї фігні справа, там нічого взагалі не було.
Прикольно, ну значить, розвиваються, розробники роблять щось новеньке, обнови випускають.
Ну да, режим популярний. Мені цікаво, що мені дали, це якісь сундуки.
Ю!
О!
Я вже майже в кінці! У нас тут почались самі оці простенькі, що були тоді. Цікаво, скільки мені дадуть монеток, якщо я пройду його до самого кінця і впаду з цього водоспаду. Йоу, я падаю на якісь голки!
Головне, щоб ти не вилетів з крісла. <laughs>
Чувак, я досі в кріслі, але я не знаю, на чому воно тут тримається. Але я вже перевернувся в то положення, в якому я був з самого початку, поняв? Типу, вау. Я зараз до скрині з скарбами підпливаю вже майже.
Ага.
Йоу, якщо я отримаю ту скриню, значить мені дасться, напевно, дуже багато монеток. Але тут почались якісь непонятні рухи. Він щось дуже сильно сповільнився. Ну, дуже сильно сповільнився, якщо чесно.
Чому в мене корабль не будується?
Йоу, в мене поламався перед самим фіналом.
Що за
Ні, я добігаю!
Ти здох?
Чувак, я добігаю до скрині скарбів, йоу. Я добігаю до скрині скарбів, як її відкрити?
Скажеш, скільки тобі дало? Напевно, на E, я не знаю.
Ні, вона сама відкрилась, і з неї випадає купа злитків.
Або класний мишкою. А.
Я в шоці. Скільки, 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 дайте мені багацько. Якийсь блок слизі ніби випав один мені. Що це означає? Такс.
Результати 105! 105 мені випало з цих злитків, я в шоці. Було 10, стало загалом золота в мене 115 злитків.
А золото загалом скільки стало? А, тобі за все 105, я думав, сундука тільки 105. Що в мене корабль не будується? У мене якийсь корабль є, який не будується. А ну якщо молотора він збудується?
О, все, я появився на базі. Воу.
О, молотора будується. Нажимай хрестики, забирай то все, ламай, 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 ламай.
Все, а я не можу ламати твій.
А, ти не можеш міру.
Дивись, які в мене є тепер блоки, подивись.
А в мене теж це є. Я думав, це сундуки, які, коротше, десь в меню, типу, їх відкрити можна. А це просто сундуки в корабель поставити, їх можна відкрити, ще бачиш.
<laughs> Ну, нічого. Дуже прикольно, виглядає непогано.
Що, будуємо тоді якийсь новий корабель?
Ну, давай спробуємо. Ну, в мене дуже мало блоків, якщо чесно.
Зайди в меню, подивися, на що тобі хватає. Ти можеш якісь блоки купити або відкрити сундуки просто.
Я зараз хочу спробувати зробити корабель, який буде нагадувати реальний корабель з реального життя, якийсь піратський. Тому я роблю отаку, типа, початкову під нього заготовку. Я не знаю, що який блок означає, но мені здається, я роблю все правильно. Але я не знаю, як крутити ці предмети, якщо чесно.
На R.
Ага, все, поняв, дякую. Так, давайте встановимо тут такі сідушечки. А в мене одна сідушечка, я вас поняв. Я їх поняв, ну нічого. У нас тоді буде десь отут моторчик. А, чекай, неправильно. Треба цей моторчик встановити так, щоб він дивився ось так. О, от. Далі мені потрібен... Я не знаю, з чого мені будувати. Я з тортиків можу зробити щось чи ні?
А ти зі всього можеш будувати. Все, що тебе є, ти можеш використовувати. Я кажу, відкрий сундук там в меню, тобі блоки дадуть.
Зачекай, зачекай. Я хочу зробити по 5 тортиків з країв.
Там з сундука всякі приколи можуть випасти. І ракети, і так далі.
Зараз я попробую. Я це все буду... А, блін, я неправильно розмістив тортики. Ой, як я в нього заліз? Я нічого не нажимав.
А там не треба нічого нажимати, щоб сісти, ти просто підходиш до крісла.
Ха. Прикол.
Це Roblox, бро.
Це Roblox. Йоу. Де там ти казав відкривати скрині?
В меню там є сундуки різні.
Все поняв, все поняв. Я відкриваю тоді саму дорогу червону скриню, яку я можу купити. Купуємо. У мене випало якісь блоки, купа всякого різного. Якийсь камінець, якийсь синій блок, якийсь мраморний, прапоротримач, ще якісь типу дошки, якась ніби кнопка і двері. Я не знаю, навіщо мені двері, ну, можливо, вони десь знадобляться.
Щоб закритись.
Я хз. Давай ще один відкриємо червоний. І нам випадає знову дуже схожі предмети, тільки цього разу їх щось більше випало. Не знаю чого. Ладно, дякую. Давайте жовтий тепер. Ого, нам тут якісь нові, навіть прикольніші. Мені більше сподобались ці предмети, які тут випали. І два.
Ну там ж воно рандомно дропаються різні. Типу. Тобі може повести, може випустити всякі приколи по типу, кажу, там якихось ракет, пропелерів, а може не повести, тобі просто не насиплять дошок.
А, тобто тут можуть. Зрозумів.
Або ржавих блоків.
Ні, ну знаєш, до речі, дошки, вони теж доволі потрібні, тому що в нас же ж всі предмети для чогось це й потрібні, я б сказав так. Ось так от.
Ну, хз.
Ну, типу, дошки, вони ж теж треба для того, щоб будувати з них корпус, щонайменше.
Ні, ну просто є блоки якісь, ну, які міцніші, є якісь слабші блоки.
А.
Я встановив на щогли тортики. Наперед я встановив якийсь стовп. Я не знаю, з чого цей стовп, але я сподіваюся, що він буде дефати від...
А це весь твій корабель?
Ну, ні.
Так ти здохнеш, ти перевернешся і здохнеш.
Щас, чекай, чекай, я ще не завершив свою справу. Мені потрібно доробити його максимально. Я буду використовувати всі блоки, які в мене є, для того, щоб захистити себе максимально від зовнішніх подразників. Бо я не хочу здохнути швидко, як мінімум. У мене, звісно, не буде молота Тора, як в тебе, но щось та й буде. Щось буде теж непогане, я вважаю. Ось тут встановлю я отакий захист. І з камінців поверх тортиків ми встановлюємо... А ми не можемо поверх тортиків встановлювати, чи що? Вроді ж можна було.
Не знаю.
Мені здавалося, що це можливо.
На чому там тіп летить? Полетів. Я хочу побачити, який у нього корабель. Ми зараз
Я не бачив, я знову пропустив тіпа, який летів.
би зараз його вкрали. У нього корабель би Ну, типу, ну, подивився, як він виглядає, і сам таки збудував.
А ми можемо красти чужі кораблі?
Ну, типу, в цьому плані вкрали.
А, типу сплагіатити цей модель.
Да.
Ну я не знаю, це реально якась піратська вже система, схема.
Угу.
Не знаю, наскільки це гарно буде виглядати, но, знаєш, будь-які методи, вони на війні пригодитись можуть. Так, я майже захистив своє сідло, але в мене не вистачає максимально блоків. Я не знаю, дивись, в мене є одна штучка, але я не знаю, для чого вона.
Поки.
Я її зараз встановив на мотор. Скажи, що це таке. Подивися і скажи.
Ой, не знаю. А на неї не можна нажати, ну, похоже на лазер.
Я теж. Якщо це лазер, то я не знаю. Може, його спереді краще тоді встановити. І тут якась кнопка.
Я не знаю, що це таке.
Дивися, дивися, що це. Може, ти бачив таке.
Ні. О, ну нажми на неї.
А я...
О, це дивися.
Шо?
Це пілон, можна танцювати.
<laughs> Ми відкриваємо свій pole dance studio, йоу. Ні, ну це, звісно, круто, да, я не сперечаю. Ну, в мене така, знаєш, такий човник початковий для нуба. Я не знаю, наскільки він буде крутим.
Тільки не запускайся без мене.
Та ні, я поки що ще не планую, я ще не добудував навіть. Я ще не готовий.
Я думаю, ти зараз запустишся, бо ти якщо зараз запустиш, то цей. <laughs> Я здохну тут.
Чекай, а я хочу, знаєш, що спробувати? Я хочу спробувати натиснути на оцю штуку. Чого вона не натискається?
Ну, а тут, може, не можна на початку, типу, нажимати, треба запуститись.
А.
Ну, я ж теж, наприклад, от, ну, зараз поставлю ракету, чи я можу нажати на неї.
Ні, я дійсно не можу на неї натискати.
Ну, я не можу на ракету теж натиснути, тому що то треба чекати. О, хочу тобі, знаєш, що поставлю, що у тебе був справжній гангстерський корабель.
Справжній гангстерський корабель?
Да.
Цікаво, що ж ти можеш такого туди...
Будеш мати пушку.
Нічого собі, ну, це жорстко. Спасибо, бро, спасибо.
Вона буде стріляти по блокам і ламати їх.
І знаєш, що я придумав встановити на свій корабель на даний момент?
Що?
Зараз ти здивуєшся, напевне.
Сильно? То я ж мав.
Дивись, це реально піратська... Ні, стоп, вона щось криво стала. Заново.
<laughs> Я не дивлюся, я не бачу нічого.
Так, ти нічого не бачив? Знов криво.
А ну що там? Геть не бачу.
<laughs> Так, отак. О, вітрило! Я встановив вітрило на свій піратський мегакорабель.
О! А тобі ще треба руль в корабель.
Да. А як? У мене нема керма. Ой, а чого він розвернувся? Чого в мене розвернувся цей мотор? В іншу сторону.
Тепер тебе є руль.
О, дякую, бро. Реально.
Штурвал маєш.
Реально виручив.
А я поки буду далі свій будувати. Так, де в мене ще блоки є?
Хтось пролетів? Я щойно побачив, як хтось пролетів, дійсно.
А я не бачу. То той тип літає туди-сюди, монетки лутає.
Всьо. Для свого корабля я зробив склад тортиків, щоб якщо мені раптом в дорозі стане голодно, я схочу їсти, я б міг зразу підкріпитися.
Угу.
Ось. Ну такий в мене кораблик.
Якщо не зламаються,
Ну я не знаю, ну тоді вже так і буде, що.
будеш плакати?
Не сильно, я думаю, ми заробимо нові тортики через оцей заїзд, що зараз у нас буде.
А тут блоки зберігаються, коли ти, ну, ти типу доїхав і в тебе вони знову залишають.
Так. А, окей, тоді вообще класно. Я думаю, що нам пора вирушати, бо я вже зробив.
Чекай, я не добудував ще.
Нічого собі, ти тут якийсь басейн прямо робиш. Ніфіга собі.
Я корабель будую. Все, запускаємось. Кстати,
Так, давай запускатися.
ой, твоя кнопка, походу, до моїх турбін прив'язана, ладно.
Ну, попробуємо, якщо що, я буду активувати.
Давай launch. Yes.
Так, ой, що це сталося? Чого ми пливемо в бік, а не прямо?
Ну, щас будемо прямо бачиш, тут зараз розвертати буду.
Мене щось дуже сильно несе, якщо чесно, в бік, прямо до берега. Мені це не дуже подобається, якщо чесно. Ну, тебе так само.
Ні, в мене ти нормально пливеш. Ну, типу, ми просто, ну, ми по краю пливемо.
О, там паралельно з нами хтось теж пливе і пригає по воді, і він вмер. <laughs>
А чому я розвернувся жопою? Я ж, якщо зараз запущу ракету, то я полечу <laughs> назад.
Ну, тебе трішечки відкине в розвитку, ну нічого. Ого, це виходить, я в тебе стрельнув щойно?
Ти в мене стріляєш?
Я не знаю, що так вийшло. Я просто натиснув, а воно в тебе відкинув. Отут чийсь кораблик, да-да-да.
А якщо я нажимаю кнопку, що це міняється? А, це пілон, а не кнопка.
<laughs>
<laughs> Я думав, це кнопка.
Пілон.
Я думаю, що воно до твоєї кнопки прив'язується. Ти тому що ти своєю кнопкою можеш мій пілон активувати.
<laughs> Ну і я свої гармати можу нею активувати, а гарматами, я так зрозумів, можна якісь ці перешкоди розбивати.
Ну, да, вроді. Ну, по ідеї так має бути.
Вау, ну типу, поки що мій кораблик, хоч він і маленький, хоч він і простенький, але він тримається доволі таки, ну нормально, вже пройшов як мінімум один рівень.
А знаєш, що мені подобається?
Що?
Що я пливу за тобою і ти всі блоки ламаєш.
А, ну да, блін, конечно. Гарно собі влаштувався, да, кайф просто.
Мало бути наоборот.
Ну, до речі, да. До речі, ти мав мене дефати, а не я тебе. Ну,
Ну ось один блок зламав я.
тепер з тебе мені новий корабель, все, нічого не знаю. Я просто пливу собі, ламаю блоки, а він ззаді на коморі, і йому пофіг просто. Він собі пливе по кайфу. Що це? Якась музикальна кімната?
О, да.
Це щось нове?
Вони бач, а тут, походу, кімнати міняються чи що?
А, тут нові. Да, тут нові кімнати додали. Я зрозумів. Ого, у мене мінус одна гармата. Треба вистрілити.
Я тебе підштовхую, щоб ти, якщо щось це ж.
Йоу, чувак, я поняв.
Я поняв тепер, як користуватися гарматами. Ними можна направлятись на ці перешкоди і розбивати їх ядром.
Ну так я ж казав.
Я цього не знаю, я думав, там просто натискаєш кнопку і вони вистрілюють в тому напрямку, в якому вони зразу направлені.
Я теж так думав. Ні, думав, вони самі наводяться просто.
Ні, ну до речі, хоч мій кораблик і реально дуже-дуже простий, хоч він зроблений просто, ну чесно кажучи, з якогось гімна і палок, але він пливе.
Я хотів просто сказати.
Він пливе, він же проплив 4 рівня.
А я перевернувся.
Вау.
Ти мене перевернув!
І він навіть. А мій не перевернувся. Вот, бачиш, в чому прикол?
Я думаю, що я кажу, бач, в мене дно коротке.
Вот. Ну да, в тебе він такий великий, бачиш, але він не дуже надійний. А мій хоч і маленький, але свій розмір він виправдовує на всі 100%. Да.
Перекоти поле.
Перекоти поле, це якийсь дикий захід ми потрапили. Ми потрапили в дикий захід.
Потрапили.
Йоу!
Поп-треп.
Потрапили, поп-треп, крінжкор, йоу. Мінус тортик, мінус тортик. Скоро буде ще мінус тортик, а я проплив через стінку. Ми потрапили в королівство гармат і великих замків. І я вам скажу чесно, що це вже майже фінал. Нам залишилось всього лиш якихось нещасних 3 рівня після цього. І все. Ну, я навряд чи їх пройду, скажу чесно. В мене надії на це майже не залишилось, оскільки я йду перший.
У тебе найгірше це водоспад для тебе.
Ну все, якщо я перевернувся вже, то це на...
Ну ти ще можеш жити. О, дивись, тепер я буду перші блоки ламати.
Ні-ні, все, я здох.
А, ти здох. Ой, тут цунамі.
Ну, а чо? А, все?
Воно мене підкидає.
Ну дивись, 64 злитки, і це я їх заробив вже сам, а не на твоєму молоті Тора. Тому непогано, непогано в будь-якому випадку.
Свій корабель далі пливе переді мною блоки ламає.
Ну все, з тебе мені, коротше, відсоток за те, що я тебе захищав всю цю дорогу.
Ой, я назад на ноги став.
Понятно? Ну молодець, я за тебе радий. Я збудував свій перший корабель, і я ним проплив майже до самого кінця.
Перемога буде.